Кілька цікавих фактів про математичне сподівання. Лотерею економісти іноді називають податком на тих, хто не розуміє математичне сподівання. А ось, наприклад, страхування – це фактично зворотня лотерея. Математичне сподівання від'ємне для клієнта, додатнє для страхової, але ми все одно купуємо його, бо хочемо спокою. Пригадуємо експерименти про те, як ми не приймаємо ризик втрати. Це тут працює на сто відсотків. В елітних казино перевага закладу може бути всього два п'ять відсотків, але при тисячах ставок це гарантує прибуток у довгу. У грі в рулетку його навіть можна порахувати. При вгадуванні конкретного числа ваш виграш збільшується у тридцять шість разів. Але через загадкову клітинку зеро чисел насправді на полі тридцять сім. І математичне сподівання буде мінус одна тридцять сьома від суми, яку ви поставили. Ну і я кажу про елітні казино. В онлайн-казино <laughs> математичне сподівання значно гірше. Вигравати ви будете рідше, менше, а програвати все так само. Всі гроші.